Тема рубрики «Експерт_Інфо» «Катаємось взимку. Поради фахівця з експлуатації авто». Спілкуємось з викладачем правил дорожнього руху та інструктором з водіння легкових автомобілів Андрієм Терешко.
Вітаю вас! Звати мене Терешко Андрій. Я працюю викладачем правил дорожнього руху та інструктором з водіння категорії Б в автошколі на Поділлі. Автошкола на Поділлі посідає одне з перших місць по випуску кількості учнів та має великий автопарк, який задовільняє абсолютно всі потреби сьогодення наших учнів. Можливе навчання як автомобілі з механічною коробкою передач, так і на автоматичній коробці передач.
Що включає підготовка авто до зимового періоду?
При підготовці до експлуатації автомобіля в зимовий період достатньо серйозно потрібно віднестися до даної ситуації, адже саме експлуатація в зимовий період, вона для автомобіля достатньо таки складна. В чому полягає її складність? Перш за все, те, що автомобіль в нас працює в більш складніших кліматичних умовах, а саме це є можливий достатньо глибокий мінусова низька температура. При цьому наслідок для автомобіля – це зменшення в'язкості мастила, не тільки мастила, а й будь-яких всіх експлуатаційних мастил автомобіля, а також додаткове навантаження на систему електрозабезпечення, а також і систему кондиціонування, гальмівну систему, систему охолодження, а також немало важливо, потрібно звертати увагу на систему обігріву, адже автомобіль, власне, в процесі експлуатації саме в зимову пору року практично завжди в нас працює клімат-система, яка задовольняє або ж забезпечує нам комфортні умови перебування у нас, власне, в автомобілі. Значну увагу потрібно приділити при підготовці автомобіля до експлуатації взимку, це пройти повне планове технічне обслуговування, яке воно має назву технічне обслуговування під номером 2. Чим воно особливе і чим воно відрізняється від будь-яких інших технічних обслуговувань? Перш за все, ми повинні оглянути, перевірити системи автомобіля, які відповідають за безпеку руху. А саме це в нас є гальмівна система та керування та рульове керування автомобілем. Після чого нам необхідно перевірити систему охолодження, перевірити роботу системи мащення, перевірити роботу також системи освітлення.
Чи обов'язкова заміна мастил та охолоджувальної рідини перед холодами?
Те, що стосується по технічному обслуговуванні, в обов'язковому порядку нам необхідно замінити масло, яке в нас масло в двигуні у відповідності до сезону. Станом на сьогодні автомобілі експлуатуються в нас переважна більшість автомобілів експлуатується в нас на синтетичному мастилі. Значно рідше зустрічаються автомобілі, які працюють у нас на напівсинтетиці. Чим відрізняється власне синтетичне мастило і напівсинтетичне? Синтетичне мастило в нас при зменшенні температурного режиму не втрачає своїх властивостей, а саме не підвищується їхня в'язкість. Якщо ж в нас мінусова температура, і внаслідок під дією даної температури масло в нас стає густіше і вже якість його значно гірша, і деталі, які труться між собою, значно гірше відбувається процес змащення. Як наслідок, при підвищенні спрацювання вузлів, які труться між собою, є таке можливе спостерігання, масляне голодування. Для того, щоб уникнути ось даного виникнення і не зменшивши при цьому ресурс автомобіля, нам необхідно в обов'язковому порядку замінити мастило. Мастило по індексу в'язкості в нас може бути в автомобілі достатньо, в залежності від кожного автомобіля по вимогах на експлуатацію і 5В30, 5В40, 10В30. Це індивідуально підбирається під кожний автомобіль. Відповідно, ми замінюємо в обов'язковому порядку масло, замінюється в обов'язковому порядку масляний фільтр. Після цього нам необхідно, якщо ми виконали роботи по системі мащення, ми звертаємо увагу на роботу системи охолодження, перевірити її на герметичність. Якщо зауважень до системи герметичності в нас немає, нам необхідно перевірити на рідину. Перш за все, найкраще, найзручніше самому звичайному пересічному автолюбителю перевірити її на колір. Колір в системі охолодження власне антифризу в нас повинен бути яскравий, в жодному випадку не мати будь-яких помутніння. Колір в нас станом на сьогодні в автомобілях використовується барвник, можливо, в нас зеленого забарвлення, можливо, в нас червоного забарвлення або ж прозоре забарвлення з легким відтінком жовтого. В жодному випадку нам не можна доливати в систему охолодження антифриз одного кольору, долити іншим.
Якщо низький рівень, нам необхідно доливати тільки той вид, який в нас до цього часу був залитий. Якщо ж в процесі експлуатації автомобіля ми перевіряємо і рівень не змінився, це в нас влаштовує, ми можемо безпроблемно його експлуатувати далі. Якщо ж в процесі експлуатації ми бачимо, що автомобіль у нас буде грітися, тобто система охолодження по датчику, який влаштований на панелі приладів в салоні, бачимо, що температура піднімається, нам необхідно перш за все перевірити в такому випадку, в якому стані знаходиться наша система, перевірити рівень, який знаходиться в нас в системі охолодження. Якщо він низький і немає жодних проблем, немає підтікань видимих, ми можемо довести до норми, долити дистильовану воду. Якщо ж є проблеми з підтіканням, то в такому випадку потрібно довести до норми тільки встановленим розчином, а саме антифризом.
Яка гума краще підходить для нашого регіону – всесезонна чи зимова?
Експлуатувати автомобіль взимку в жодному випадку ми не можемо на літній гумі. Зимова гума, перш за все, основна її характеристика – це кращий ефект зчеплення з дорогою. При мінусових температурах гума літня в нас стане практично задубіє, і ефект гальмування в нас буде практично відсутній. Гальмівний шлях у нас збільшиться в рази, в незалежності від того, наскільки в нас технологічний автомобіль, і всі системи такого плану, як АБС і ЕСП, не забезпечать нам стійкість автомобіля на дорозі в будь-яких екстремальних умовах. Якщо скласти порівняльну характеристикою літньої гуми та зимової гуми, перш за все, зовнішній вигляд кардинально відрізняється. Якщо ми будемо оглядати зимову гуму, ми побачимо, наскільки її малюнок протектора агресивний та велика кількість зовнішніх ламелів, які дають можливість зацепитися за сніг, і при цьому вони достатньо м'які і не втрачають своїх властивостей. Якщо ми будемо порівнювати з літніми, літні при температурі плюс 5 уже починає гума ставати твердішою і керованість автомобіля значно-значно погіршується. Те, що стосується використання всесезонної шини, багато спеціалістів, багато любителів, багато інформації різного плану. Одні погоджуються з тим, що нам потрібно, що в нас є можливість в нашій кліматичній зоні експлуатувати саме автомобілі з всесезонною гумою. Інші говорять, що не варто використовувати всесезонну гуму через те, що вона має ряд недоліків.
Давайте спробуємо пояснити плюси і мінуси всесезонної гуми. Всесезонна гума можна експлуатувати в кліматичній зоні з температурою не нижче там, мінус 10, мінус 15 градусів за Цельсієм. Так само її можна експлуатувати і при плюсовій температурі, але ми повинні розуміти, що взимку вона не буде наскільки якісно виконувати свої покладені, скажімо так, на неї обов'язки по керованості автомобілю, і так як при мінусовій температурі все-таки вона вже буде значно твердіша, ніж гума, яка дійсно є зимовою. Якщо ми будемо експлуатувати її влітку, то вона також не буде мати автомобіль стійкості такої, як повинен бути, як звичайний гума, яка налаштована або ж яка ж призначена безпосередньо на експлуатації в літню пору. Якщо ми будемо експлуатувати власне всесезонну гуму влітку, перш за все ми будемо бачити збільшене спрацювання гуми, адже при підвищенні температури вже спрацьовується значно більше гума. Якщо ми будемо брати літня гума в порівнянні, якщо брати літню гуму, відповідно склад дещо твердіший і ресурс, скажімо, ресурс гуми буде вдвічі менший, ніж гума, яка експлуатується влітку. Тобто, якщо ми будемо експлуатувати всесезонну гуму, ну, практично ми зможемо при тій умові, що це в нас будуть невеликі швидкості, буде невеликий покрив снігу, ми можемо, власне, експлуатувати всесезонну гуму. Але чи це буде надійно, чи це буде безпечно, це у великій мірі залежить, власне, від вмінь та навичок самого водія.
Чим відрізняється догляд за кузовом автомобіля в зимовий період від літнього?
Під час експлуатації автомобіля взимку значної уваги нам потрібно приділяти лакофарбовому покриттю автомобіля. Чим це зумовлено і чому саме лакофарбове покриття найбільше потребує догляду під час догляду та уваги під час експлуатації взимку? Перш за все, під дією зовнішніх факторів, а саме взимку в нас дороги посипають достатньо таки агресивними хімічними компонентами для попередження ожеледиці. Так? І коли в результаті ми їдемо по цьому піщано-сольовому хімічному розчину, на автомобіль потрапляє ось ці частинки хімічних розчинів, які особливо впливають, особливо згубно, пагубно впливають на кузов автомобіля. Ми знаємо, що потрапляння, власне, будь-якої вологи на автомобіль, а ще тут із активними реагентами, це є підвищена небезпека до виникнення корозії або ж для утворення корозії. Відповідно, під час керування автомобілем саме в зимову пору року потрібно значно частіше відвідувати мийку, де мало того, що нам необхідно якісно вимити, після цього нам в обов'язковому порядку потрібно і насухо витерти поверхню автомобіля, не тільки метал, не тільки кузов, але й всі абсолютно гумотехнічні вироби, тобто ущільнювачі гуму, так як при взаємодії власне мінусової температури із залишками води, знову ж таки в нас утворюється льодова кірка, як наслідок ми можемо відірвати абсолютно будь-яку, якщо ми закриємо автомобіль, при цьому не витерши, залишити на морозі на вулиці, вранці ми просто його не зможемо відкрити через те, що лід не дасть такої можливості і відбудеться елементарне примерзання. Під час експлуатації, власне, або ж при підготовці автомобіля до експлуатації взимку лакофарбового покриття бажано, звичайно, обробити поверхню кузова. Станом на сьогодні є достатньо багато систем, засобів по догляду за кузовом автомобіля, так і додаткове нанесення покриття. До такого покриття наймасовіше, що ми можемо віднести, це полірування, це нанесення захисного шару у вигляді поліролю, дає можливість вберегти наш автомобіль та мінімізувати явище утворення на поверхні автомобіля, власне, утворення корозії.
Чи є нюанси, на які варто звернути увагу власникам дизельних автомобілів?
Враховуючи, що ми заливаємо дизель в бак автомобіля, ми повинні розуміти, що при зниженні температури дизель в нас парафінізується, тобто він стає значно, значно густіший. І таким чином вже ускладнюється робота системи автомобіля, а в підсумку і в подальшому унеможливлюється його запуск. Тому при заправці нашим дизельного двигуна нам необхідно звертати увагу на якість дизельного палива, а саме на його сезонність. Експлуатується дизельне паливо в нас літнє, дизельне паливо в нас зимове та дизельне паливо, яке має назву арктичне. Відрізняється елементарно температурою застигання. Тобто, якщо для нашого кліматичної зони достатньо заправлятися, це дизельним паливом, звичайним зимовим, яке зберігає свої властивості до температури до мінус 22 градусів за Цельсієм. Якщо ж нам потрібно експлуатувати автомобіль або ж є морози, там, які нижчі, ніж 22 градуси Цельсія, все-таки доцільніше заправляти автомобіль арктичним дизельним паливом.
Чи варто додавати зимові присадки в паливо при заправках автомобіля?
При експлуатації автомобіля саме з дизельною системою живлення багато автолюбителів додають в дизельне паливо зимові присадки. З якою метою це робиться? Якщо ми заїжджаємо на заправку і немає в наявності дизельного палива зимового, тоді в такому випадку можна залити дизельне паливо літнє з умовою, що ми будемо використовувати присадки. Тобто спочатку присадка заливається в бак двигуна, і після цього ми заправляємо дизелем наш автомобіль. Присадка нам дає можливість зберегти однорідність дизельного палива при низьких температурах. Але ми повинні розуміти, що присадку ми можемо заливати, або ж вона є дієвою тільки в тому випадку, коли дизель у нас знаходиться в нормальному стані. Якщо ж у нас вже в баку ми експлуатували і була заправлена система літнім, і власне дизель парафінізувався, то в жодному випадку вже будь-яку присадку, антигель і їм подібне заливати немає потреби, так як вона не буде дієвою.
Що потрібно мати водію додатково в автомобілі в зимовий період?
Під час підготовки автомобіля до експлуатації взимку потрібно максимально бути готовим до будь-яким позаштатним ситуаціям, які можуть виникнути в нас в дорозі. Адже сніг є непередбачуваним як під час керування транспортним засобом, так і під час зупинки або ж тривалої стоянки. Що повинно бути в автомобілі для експлуатації взимку автомобіля на дорозі? Перш за все, лопата. Для чого вона нам необхідна? Якщо є замети, якщо ми забуксували, якщо наш автомобіль знесло з дороги на узбіччя, нам необхідно відповідно відкопати транспортний засіб. Також потрібно нам, щоб в автомобілі, щоб в багажнику була сама звичайна кам'яна сіль. Для чого вона може бути використана? Перш за все, це є абразивний матеріал. Наступне, при посипанні, якщо це є ожеледь, ми можемо посипати на ожеледь, на поверхню, на кригу. Таким чином ми зможемо збільшити площу контакту, кращого прилягання нашої гуми уже до поверхні проїжджої частини. Якщо в нас, можливо, навіть може бути використаний килимок з автомобіля, якщо у нас автомобіль забуксував і немає сторонніх, щоб нам хтось допоміг, ми елементарно можемо підкласти килимок з багажника або килимок з автомобіля під ведуче колесо. Тобто, якщо в нас автомобіль передньоприводний, значить ми під переднє колесо підкладаємо килимок. Таким чином ми зможемо виїхати із місця, де ми забуксували до цього, при цьому використовувати будь-які, можливо, і підручні засоби такого плану, як гілля, може бути використано підручні матеріали, абразивний матеріал – це самий звичайний пісок. В багажнику автомобіля в обов'язковому випадку повинен бути світлоповертаючий жилет. Якщо в нас трапилась надзвичайна подія, ми або ж зупинилися на проїжджій частині, або ж на узбіччі для того, щоб виділити себе в загальному потоці автомобілів, так щоб інші водії бачили, що попереду знаходиться транспортний засіб, і вберегти себе від наїзду інших учасників дорожнього руху, в обов'язковому порядку кожен водій перед виходом на проїжджу частину або ж для проведення будь-яких ремонтних робіт з автомобілем повинен одягнути даний жилет і таким чином вберегти себе та оточуючих.
Які основні особливості зимового водіння?
Не можна залишати автомобіль вечором на стояночці і при температурі навколишнього середовища там мінус 10 і нижче з зажатим стоянковим гальмом, або ж, як ми його звикли називати, ручником, через те, що відбудеться ефект примерзання, і вранці, коли ми захочемо їхати, знімаючи гальмівне стоянкове гальмо автомобіля, задні колеса в нас будуть заблоковані. Тобто найкраще залишати автомобіль це з ввімкненою першою передачею. Під час експлуатації автомобіля на проїжджій частині з частковими обледеніннями значну увагу потрібно приділяти саме керуванню і кермі. Не можна в жодному випадку використовувати будь-яких різких рухів. Це стосується як органів керування, саме керма, так і гальмування. Не можна використовувати режим руху автомобіля накатом. Що значить накат? Це коли автомобіль у нас рухається четвертою передачею, там п'ятою передачею, і в цілях економії ми Перемикаємо важіль коробки передач на нейтральну передачу, таким чином думаючи, що ми економимо пальне, але насправді ми піддаємо ризику як себе, так і інших учасників дорожнього руху, адже в будь-який час, в будь-який момент може виникнути ефект, який має назву занос автомобіля, і ми не зможемо вивести автомобіль, власне, із заносу, і автомобіль в такому випадку стає некерованим. Категорично заборонено екстрене гальмування саме тільки гальмами. Потрібно намагатися гальмувати шляхом переходу з вищої передачі на нижчу. Тобто є такий процес, який називається ефект гальмування двигуном, тобто з мінімум використанням гальмівної системи, з максимум використанням саме двигуна.
Як уникнути заносу автомобіля?
Для того, щоб уникнути процесу заносу, не можна різко додавати газу або ж не можна різко гальмувати. Якщо ж ми, входячи в поворот або ж на рівній ділянці дороги автомобіль, відчуваємо, що автомобіль вже йде в занос, для того, щоб ми виїхали і вирівняли автомобіль на передньоприводному автомобілі, потрібно кермо викрутити в протилежну сторону від заносу. Таким чином і додати газу, таким чином ми вирівняємо автомобіль прямолінійно. В жодному випадку не можна використовувати гальма через те, що ми тільки збільшимо або ж пришвидшимо розвертання автомобіля, і автомобіль буде некерованим. Шановні водії, давайте будемо взаємовічливими, толерантними, з розумінням ставитись до наших колег, які мають менший досвід керування, та при необхідності приходити їм на допомогу.